Не просте, а золоте. Ціна на це яєчко майже шість гривень, але якщо брати не поштучно, а десятком, ціна може досягати до сімдесяти гривень. Але чи надовго такі великі ціни? Викликане війною здорожчання цін на продукти вдарило по кишенях усіх українців. Особливо неприємною несподіванкою минулоріч стала ціна на яйця. Відтак, восени дві тисячі двадцять другого середня вартість десятка яєць становила майже сімдесят п'ять гривень, а подекуди зашкалювала і під дев'яносто. Галина Миколаївна, продавчиня на ринку, ділиться. За двадцять років роботи такого зменшення попиту на цей продукт ще ніколи не було. Ба більше, тенденція тримається.
Ой, брали відрами. Як на Пасху брали відрами. Відрами брали. А зараз десяточок два, більше людей не беруть. Як почалася війна, то, во-первых, яйця дуже дорогі стали, ви ж бачите самі, і домашні, і магазинські. І їх менше стало, і попит зменшився, і покупателів менше стало.
Однак не всі готові відмовитись від споживання яєць, попри рекордні ціни, що ніяк не впадуть хоча б до тих, що були минулого літа. Без них своє життя не уявляє і пані Ірина, тому щоразу у її корзині після продуктових закупок є яйця. Каже, вони завжди треба, коли щось випікаєш. А без цього їй нікуди, адже має четверо дітей, яких постійно балує смаколиками.
Всегда там більше двох десятків, тому що в мене сім'я велика, у мене четверо дітей, то яйця мені завжди треба на випічку.
Пан Микола теж на постійній основі купує курячі, однак робить це на ринку, адже там на пару гривень дешевше.
шістдесят п'ять гривень десяток, в магазині шістдесят дев'ять. Чого б мені не купити? Їздить кожен день по яйця. Раз купив — є.
Вже незабаром вартість яєць почне поступово знижуватись, прогнозують українські аналітики. Про це вже зараз свідчать цінники на продукт. Покупці зізнаються, здешевшення помітили, хоча й на шалений цінопад на яйця не сподіваються.
Є, є кое-які подешевшали, а кое-які остались на старій ціні.
Ну, трошки впало. Ну, я сумніваюся, звісно, що буде дешевше.
За даними Держстату, за рік яйця в Україні подорожчали на сімдесят сім відсотків. Втім, у грудні дві тисячі двадцять другого порівняно з листопадом ціна знизилася на два і три відсотка. Якщо прослідкувати графік зміни вартості яєць в Дніпропетровській області, маємо таке. В січні минулого року середня ціна на яйця складала майже тридцять шість гривень за десяток. Навесні та влітку ціна впала до вісімнадцяти гривень, нижче собівартості. А з осені через знищення великих підприємств стрімко піднялась до в середньому шістдесяти чотирьох гривень за десяток. Сьогодні у Кривому Розі десяток курячих найдешевше обійдеться у півсотні гривень. Економісти кажуть, на суттєве здорожчання яєць вплинула окупація півдня країни, де розташовувалась левова частка виробничих потужностей підприємств. Але зараз ми повертаємо території і маємо надію на відновлення кількості несучих курей.
Я вважаю, що при оптимістичному такому відновленні потужностей підприємств Ціна може за найближчі шість місяців зменшитись на десять відсотків. Це при умові, якщо буде активна діяльність відновлення і будуть додаткові ресурси, які будуть залучені для відновлення технологій і виробничих потужностей цих підприємств.
Стрімкого падіння вартості яєць чекати не варто, хоча прогнозується, в найближчі два місяці ціна знизиться ще на десять-п'ятнадцять відсотків, а після Великодня, який припадає на початок квітня, на тридцять п'ять – сорок. Анна Гончарова, Андрій Яковлів, Перший міський.